Слава Україні! Товариство, дякую. Дуже просили люди зайти на сцену, кажу, зараз повернусь. Бо кожен раз, коли проходить кожен із наших депутатів з будинку профспілок до готелю «Україна», ну скільки тут, метрів п'ятсот, да? Ну доводиться йти години півтори. Дуже хочеться насправді дати відповіді на всі запитання. Ну але, власне, проінформую те, що почув зараз від людей. Ну, перше і головне, що відбувається зараз в Верховній Раді України. Вчора ми разом з Олександром Мирним, депутатом від нашої фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зареєстрували зміни до того ганебного закону про заручників. Знаєте, в чому його суть на цей час? Ми вам закриємо кримінальні справи, припинимо переслідувати громадян, кома, якщо ви звільните Грушевського К М Д А приміщення обласних адміністрацій, за винятком місць там, де проводяться мирні заходи. І головне, якщо хтось із вас забув, то я вам нагадаю найбільший юридичний маразм цього закону. Право вирішувати, чи набрав чинності цей закон, чи він застосовується, віддали кому? Генеральному прокурору України. От тій найчеснішій людині, яка очолює кришталево прозору структуру, якій можуть люди сказати лише одне слово. Яке? Ганьба! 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 Очевидно, що ця кришталево чесна прокуратура буде робити то за поданням не менш чесного Міністерства внутрішніх справ. Ну так очікуємо, правда? Яка була наша ініціатива? Ну, по-перше, хотів вас попросити і перекажіть всім своїм знайомим. Це ніякий не закон про амністію. Це повинен був, і ми запропонували з колегою Олександром Мирним змінити назву і називати цей закон чітким словом. Закон про реабілітацію учасників протестних акцій. Правильно? Чим відрізняється амністія від реабілітації? Амністія – це коли приходить чоловік і каже: так, визнаю свою провину, низько кланяється прокурору і судді підлогу і каже, але пробачте, Старенька мама, маленькі діти, погане здоров'я, я єдиний годувальник в родині. Правильно? І після цього прокурор і суддя що каже? Ну ладно, якщо вину свою визнав, то ми тебе амністуємо. Скажіть, будь ласка, чи хтось із вас зараз тут, чи хтось із людей, які по всій Україні повстали, потребує прощення? Ні. Чим відрізняється реабілітація? Я дуже вдячний одному із дуже хороших юристів, Миколі Сірому, який під, підказав це формулювання. Це називається закон про реабілітацію. То, що люди вийшли на Майдани, то, що люди вийшли і зайняли Майдан Незалежності, те, що люди зайшли в обласні адміністрації, те, що наші депутатські фракції почали голосувати. А я вам так скажу, що вчора Івано-Франківська обласна рада проголосувала двома третинами недовіру голові обласної адміністрації. Це є подія, правда? І це подія, яка дійсно відображає настрої людей, настрої до тих опричників Януковича на місцях. Що таке реабілітація? Реабілітація – це вибачення, але навпаки. Це держава в особі повинно було би бути Кабінету міністрів, прем'єр-міністра, президента. Але якщо вони вже такі тугодуми, то вже в особі вищого представницького органу Верховної Ради. Це державні органи в особі Верховної Ради. Кланяються перед українським народом і кажуть: вибачте, дорогі українці, це держава довела вас до того, що ви вимушені були вийти на вулицю, так? До того, що ви вимушені були досконалювати майстерність, будувати барикади в мирний час проти чинної влади. Що сьогодні ви повинні готувати їсти на Майдані, готувати один одного до захисту, у тому числі збройного, силового від цієї білосиньої орди. Сьогодні, пане, ви хочете поговорити? Товариство, дозвольте, будь ласка, щоб спочатку я сказав, а потім уже пан задасть питання, добре? Бо трошки заважає говорити. Дякую. Сьогодні ми запропонували, перше, щоб це називався закон про реабілітацію, правильно?
Це держава мусить вибачитися. І ми такий шлях, шляхом подання законопроекту написали. І друге, цей закон повинен набрати чинності безумовно. Бо жоден юрист, а я є випускником найкращої юридичної школи в Україні, я закінчив Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого в Харкові. Жоден юрист не може сказати ніколи в практиці, щоби було таке, щоби закон запускав в дію генеральний прокурор, той, хто повинен наглядати за законністю, і той, хто повинен виконувати свої чіткі функції. Сьогодні ми подали голові Верховної Ради цей законопроект. Вчора він був зареєстрований. Ну, до речі, його більше години не могли зареєструвати. Очевидно, що таке несприйняття було ініціативи. Починаючи від того, що він тільки позавчора зареєстрований, продовжуючи тим, що в реєстрі у нього якогось там окремого номеру немає. Ну, тобто всі бюрократичні причини, щоб його не реєструвати. Правильно зробили зараз? По такому закону можемо вийти до суспільства і сказати: люди добрі, сьогодні держава Україна, яка випадково має таку негідну владу, вибачається перед кожним із вас. Вибачається за те, що ви тут на Майдані. Вибачається за те, що вас довела до того уже напівжебрацького стану. Держава мусить вибачитися і сказати те, що по формі в мирний час, підкреслюю, в мирний час є формально злочином, в революційний час злочином не є. Так? Наступне, що ми запропонували зробити? Необхідно повернутися до Конституції четвертого року. Є кілька шляхів. Що перетворилася сьогоднішня нарада в кабінеті голови Верховної Ради? Сповзла в юридичну казуїстику, при тому, що я сам юрист, ненавиджу спілкуватися з юристами, які можуть забалакати будь-яку тему. Люди добрі, скажіть, будь ласка, чи може бути сьогодні в країні президент, який узурпував владу? Не повинен бути. Яким чином можна змінити? Можемо поміняти це е, змістом окремих статей Конституції, щоб президента контролювала Верховна Рада і щоб Верховна Рада формувала Кабінет міністрів. Можемо чи ні? Але коли ціла бригада юристів починає нам доводити, що там буде юридично нечисто, там буде неправильно, там буде підстава для оскарження, а що скаже Венеціанська комісія і таке інше, і пішла вода в хату. Точно знаю, що з такого обговорення потім не вийдеш ніколи.
Відповідно, ми свої вимоги озвучили. Далі. Люди дуже часто підходять і запитують про долю уряду. Яким повинен бути уряд? Ми запрезентували нашу позицію. Ми чітко сказали, що перше, уряд в такій ситуації, в якій перебуває наша країна, повинен бути опозиційним. Правильно? При тій конфігурації в парламенті, в якій через підкуп, через шантаж, ну не кажу вже про ту продажну фракцію комуно-анархістів, в якій вибір громадян свідомо спотворений, повинен бути баланс між гілками влади. Ми розуміємо, що формально Янукович наразі є президентом, так? Ми розуміємо, що склад Верховної Ради є таким, яким його сформували, в тому числі через спотворення результатів дві тисячі дванадцятого року. Як можна із цієї ситуації вийти? Треба сформувати опозиційний уряд, так? Скажіть, будь ласка, може очолювати той опозиційний уряд Андрій Клюєв? Чи може там бути Віталій Захарченко? Чи може наших дітей, майбутнє українське покоління гвалтувати така істота, як Табачник? Ні. Але у цього уряду повинні бути чіткі принципи. Перше. Після затвердження програми уряду його щонайменше до наступних президентських виборів, а вони у нас поки що на весну дві тисячі п'ятнадцятого року, ніхто не має права чіпати. Правильно? В цьому уряді повинен бути окремий блок, який повинен займатися люстрацією. Так? Це є програмова позиція «Свободи». І коли ми говоримо з нашими партнерами про формування уряду, ми так теоретизуємо поки що, ми всім доводимо чітко нашу позицію. Товариство, без люстрації органів державної влади, без безмотивного видворення за межі державної служби всіх тих, хто заплямував себе співпрацею з цими органами, не може йти мова про нормальний крок вперед. Правильно? Є дуже хороший фільм, в якому є чітко той закладений принцип, що таке люстрація. Можливо, хтось, багато хто з вас дивився, «Адвокат диявола» називається, знаєте? Один із великих, таких великих адвокатів по тому фільму спеціалізувався на чому? На формуванні лави присяжних.
Е, у адвоката, поясню два слова, є право безмотивно відвести будь-кого із присяжних. Комусь не подобається погляд, у когось як ті ногті підстрижені, у когось зачіска. І оце безмотивне відведення, коли формуєш лаву присяжних, є запорукою того, що ця лава присяжних буде судити по справедливості. Бо насправді присяжні приходять дуже багато людей своїми суб'єктивними проблемами. Що таке люстрація? Це не притягнення до кримінальної відповідальності. Це безмотивне ні обранню в депутати, роботи в державних органах тих людей, які, перше, перебували на керівних посадах в Компартії. Друге, співпрацювали з іноземними спецслужбами. Третє, ну, власне, новітній час, були вірними служаками режиму Януковича. Правильно? Це не означає, що та людина геть погана. Просто принцип, коли перед ними закриваються двері в органи місцевої влади, в Верховну Раду і на державну службу. Наприклад, на п'ять років. Через п'ять років, через закінчення того люстраційного періоду можна повернутися і на звичайних конкурсних засадах взяти участь в можливості прийнятися на роботу. Правильний принцип? Можемо, виходячи з такого принципу, формувати уряд. Можемо, виходячи з такого принципу, формувати місцеві виконкоми. Можемо. Саме такий принцип повинен бути закладений в основу діяльності органів влади. Наступне. До речі, кажуть, а що буде, що зможе той уряд зробити? Всі європейські дипломати зараз чітко засвідчили одну позицію. Може Україна розраховувати на одержання фінансової допомоги з боку Євросоюзу лише за умови опозиційного складу уряду. От вам конкретна відповідь на запитання, хто може привести нашу країну до рівноправного членства в європейській сім'ї різних традиційних українських держав. Правильно сформулювали? Правильно. Які є наші вимоги до сьогоднішнього дня? Перше. Звільнити всіх заручників і переформатувати закон про заручників, там, де держава є терористом і торгується. десять тобі, ти мені перший поверх ка ем де а. двадцять тобі, ви нам другий поверх ка ем де а. Це звичайна поведінка терориста, який видає заручників в обмін на щось.
Ми його повинні переформувати в що? В акт вибачення держави перед тими громадянами, які вимушено вже вийшли захищати свої права. Друге, ми повертаємося до Конституції в тій редакції, яка президента ставила на один щабель з парламентом. Правильно? Янукович розуміє, що диктатором йому не стати. Єдине, до чого він може дойти, як казав переді мною Славко Кириленко, це є до розшматування країни. Дійсно, до відторгнення Криму спочатку, до відторгнення якоїсь із південних або східних областей і до якихось інших дій, які просто нашу, нашу з вами спільну країну, а це говорить вам типовий східняк, який народився і виріс за п'ятдесят кілометрів від кордону з Росією. Розшматувати нашу країну – це є найбільший злочин, який може бути. Дві тези на завершення. Про що говорять грамотні, до речі, російські аналітики? Вони говорять про те, що сьогоднішній зсув в Україні є тектонічним. Тобто той процес, який Україна пройшла з дев'яносто першого, дев'яносто п'ятого року до сьогоднішнього дня, яскраво засвідчує лише один факт. Майбутнє України є не в Російській імперії, не сателітом кремлівських правителів, а в вільній, нормальній європейській спільноті. І наостанок, пам'ятаєте, що відбулося в суботу в Харкові? В моєму рідному Харкові. Відбувся сльот. Ну, я так розумію, що з піонерського віку досі Добкін з Кернесом так і не вийшли. Сльот первічних ячейок партії районів. Ухвалили рішення про відкриття такої собі громадської організації «Український фронт». Скажіть, будь ласка, а звідки та ідея взялась? Як не пряме таке кострубате мавпування всеукраїнського об'єднання «Майдан». Відчуваєте? Політичні партії, громадські організації, всеукраїнський характер діяльності. Тут що? Партія регіонів, витягнута з нафталіну Олександровська від комуністів, ну і всі різні слухняні громадські організації, які будуть боротися проти окупації України. Хотілося пояснити, якщо вже проти окупації, товариство, то тоді розвертайтеся, дивіться не на Київ, а дивіться на Ростов і на Білгород, тому що окупація може йти звідти, правильно? А що собою являє Харків? Нагадаю вам нашу українську історію. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.
В Києві, тому серці української столиці, де ми зараз є, проголошується акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Що відбулося в вісімнадцятому році, пам'ятаєте? Тут є українська влада. Так? Що роблять більшовики? Вони проводять з'їзд Совєту в Харкові і оголошують Харків чим? Столицею Української Совєтської Радянської Республіки. Потім чим це доповнюється? Військовою експансією з боку Москви. І большевики захоплюють українську державу. Підкреслюю, державу, не Радянську Республіку, а Українську Народну Республіку, державу з усіма формальними атрибутами влади. Що сьогодні хочуть ці недоспортсмени з тими, хто один одному тексти по-дебільному пише, зробити? Хочете змавпувати тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік? Не вийде. Україна вже інша. Це не є та Українська Народна Республіка. Це не є та республіка, яка, ну так, фантазувала собі можливість договірних стосунків з соціалістичною Росією. Чи сьогодні хтось із нас допускає, що у нас є дружба з Російською Федерацією? Ні. У нас можуть бути взаємостосунки з Росією, горизонтальні, чесні, але без будь-якої зверхності, чого вони терпіти не можуть. Тому те, що вони намагаються зробити сьогодні, це є спроба повторити тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — дев'ятнадцятий рік. А що це означає? Це є спроба перемістити центр ухвалення рішень з Києва, який вони безповоротно втратили своєю окупацією, до Харкова. І на штиках більшовиків сучасності, отих тітушок, отих продажних комуністів, ну таких само, як і раніше, в принципі, принести сюди нам військово-політичну експансію Москви. Можемо це допустити? Тому і дуже шкрябає їх, коли в моєму рідному Луганську, коли в моєму рідному Харкові кожного дня, підкреслюю, кожного дня, так як тут в Києві, так кожного дня в найсхідніших точках нашої країни відбуваються мітинги. Кожного дня оголошуються ті правильні речі. І кожного дня підтримується єдина нервова судинна система цілісного українського організму. Бо кожного вихідного дня я виступав в неділю в Харкові. В Харкові, в якому утворений так званий Український фронт, Щотижня, щонеділі збирається дві, три, п'ять тисяч людей. Один одного вчора не знали, але між ними зав'язуються тісні взаємостосунки. Один одного знайомляться, один з одним продовжують підтримувати стосунки, беруть агітацію, роз'їжджаються і формують наше нормальне мереживо українського простору. Чи можемо ми з цим залишитися і програти? Звичайно, що ні. Ми прийшли перемагати. Ми в своїй державі. І скажіть, будь ласка, у тих, хто стоїть зараз тут, перед головною сценою українського Майдану, є зневіра? Є у когось із вас? Ні. Можливо, є певна втома. Так, в порівнянні з четвертим роком люди трошки втомились. Що ми пропонуємо? Той, хто втомився, поїхав додому, поагітував в Кіровограді, у Львові, в Тернополі, в Харкові, в Луганську, в Одесі. Набрався там життєвої сили, бо там, в кожній області, потрібно те саме, що тут. В Харкові людям, незалежно від того, вони україномовні або рускоязичні, потрібно те саме, що в українському Києві, Тернополі або Івано-Франківську. Так же? Якщо хтось втомився, дайте можливість нашим побратимам і посестрам трошки відпочити. Нехай відновлять сили, але обов'язково повертаються назад. Обов'язково стають до боротьби. Товариство, мирний протест. А ми сьогодні демонструємо мирний протест. Знаєте, як хорошо назвав його один із наших активістів? Мирний, до зубів озброєний протест. Повторю ще раз. Мирний, до зубів озброєний протест. Озброєний нашим стрижнем, озброєний нашим духом, озброєний нашим українським словом і вірою в Бога, молитвами до Нього, але нашими власними діями. Скажіть, будь ласка, з таким набором цінностей, чи хтось думає, що український нарід можна перемогти? Ні. Зрозуміло, що четвертий рік ми вже говорили з нашими колегами, і вам зараз нагадаю. Згадайте, скільки був помаранчевий Майдан в четвертому році. сімнадцять днів.
Зараз який вже день у нас? сімдесят третій, здається. Можливо, помилився. Але, як пожартували німецькі журналісти, четвертий рік порівнянні з Україною чотирнадцятого – це такий легенький пікнік на Майдані. Але ніяк не революція мирна. Сьогодні ми вийшли на мирний протест, який тягне за собою карколомні зміни. Вони відбуваються дуже швидко. І той шлях, який пройшла Україна зараз, той шлях, який пройшли українці сходу, заходу, півдня і півночі, багато країн за десятки років пройти не можуть. Ми втратили почуття страху, так? Ми втратили почуття страху перед міліціонерами, так, товариство? І навіть страх за власне життя вже не стоїть на шляху. Є ті люди, які визначили для себе, що вони і життя можуть віддати. Але дуже обережно з цим. Життя найкращих треба зберігати. І як ми з вами говоримо словами одного видатного українського твору, ворожою злою кров'ю волю окропіти, не своєю. Свою збережіть для виховання майбутнього покоління, яке не буде вже мати таких проблем, буде пишатися нами і буде жити в нашій Богом даній українській державі. Є у когось іще зневіра, товариство? Немає. У когось є втома, щоб розходитися? Ні. Тому разом до перемоги йшли і йти будемо. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!